Вітаємо вас! Здоров'я і всього найкращого. Ви завжди були такою гарною, як ви є.
Вітаннями, подарунками та грамотами. Саме так в Івано-Франківській облдержадміністрації відзначили Міжнародний день людей з інвалідністю. Серед присутніх і голова правління міської первинної організації Українського товариства сліпих Оксана Логнів. Каже, за останні роки Івано-Франківськ став зручнішим для людей із вадами зору. Втім, є речі, які ще потребують змін.
Перехрестя озвучені, ну, в більшості випадків такі центральна частина, і на окраїнах теж є озвучка, стоїть на світлофорах. Це дуже допомагає інвалідам по зору орієнтуватися, де перейти вулицю, як перейти, з якою швидкістю. Комунальний транспорт теж озвучується, приватні – ні. Приватники не хочуть ставити озвучки.
А тому, каже очільниця Франківської облдержадміністрації Світлана Онищук, нинішня зустріч із керівниками громадських організацій, які опікуються людьми з інвалідністю, також має на меті обговорити всі важливі та необхідні для них питання.
Маємо можливість обговорити питання їхнього соціального захисту, тих гарантій, які сьогодні забезпечені державою, також питання відповідно медичного спрямування, лікування, протезування, реабілітація і тому подібне, щоб максимально знати, з чим щоденно, з якими проблемами звертаються люди з інвалідністю. Адже наша область – це є область, яка прийняла велику кількість соціально вразливих верств населення, людей з інвалідністю.
Загалом, каже Світлана Онищук, прихисток на Прикарпатті знайшли понад чотири тисячі внутрішньо переміщених людей з інвалідністю. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».